Я президент этой страны.
Конечно.
Мне 42 год. Я ж не лох.
Коли ми згадуємо ім'я Володимира Зеленського, сьогодні воно звучить зовсім інакше, ніж 10 чи 15 років тому. Та якщо спробувати відокремити його політичну діяльність, залишиться образ людини, яка визначала тон комедії для мільйонів глядачів. Для мене, як стендап-коміка, важливо розуміти, як працювали його жарти, чому вони заходили масовій аудиторії і як саме будувалась його публічна комедійна особистість. Це не просто окремі жарти чи мініатюри, це система гумору, яку він з командою тримав багато років. І сьогодні я хочу зосередитись на кварталі. Вечірній квартал 95 – це не просто шоу з жартами. Це структура. Сценарії, імпровізації, пісні пародії, політична сатира, побутові сценки. І хоча багато хто сприймає цей формат як просту естраду, всередині була чітка схема. Одні жарти мали бути максимально зрозумілими всім, інші – підігрівати теми до деякого моменту, коли вони могли виглядати гостріше. В цьому відео я хочу розібрати кілька шарів. Перше. Яким був Зеленський як виконавець? Мова тіла, інтонація, робота з паузами. Друге. Яким був текст і як він змінювався під деякі ситуації. І третє. Що саме заходило публіці і чому. На початку вечірній квартал не виглядав як монолітна машина гумору. Це була команда колишніх КВНщиків, які добре знали, що таке жива реакція зали. Зеленський був не просто ведучим, він був центральною фігурою, яка об'єднувала окремі жарти в єдиний ритм програми. У перших сезонах часто зустрічаються побутові замальовки. Жарт тримався на спостереженні за дрібницями, які знайомі кожному. Зеленський міг грати простого чоловіка, підкаблучника, охоронця або чиновника. Важливо, що ці образи були впізнавані і не надто перевантажені карикатурністю. Він не шокував, а радше підмічав. Гумор був безпечний. Більше посмішок, менше образ. Для більшості глядачів це створювало відчуття свого хлопця, який сміється разом з тобою, а не над тобою. Інтонація і пластика Зеленського. У ранніх номерах видно, що Зеленський тримав публіку не стільки гостротою жарту, скільки подачею. Він завжди давав паузу на сміх, не перебивав власний текст наступною реплікою. Це робило його жарти легко зрозумілими навіть тим, хто випадково вмикав телевізор. Мова тіла була важливою. Жести, міміка, швидкі переходи між персонажами – усе це дозволяло йому заповнювати сцену навіть у коротких етюдах. Формула працювала просто. Мінімум ризику, максимум близькості. Глядач бачив перед собою артиста, який не боїться виглядати смішно сам.
І в цьому Зеленський відрізнявся від багатьох інших. Його гумор у ті роки не мав зверхності. На певному етапі вечірній квартал виріс із просто побутових сценок у форматі шоу до регулярних викидів у зал гостріших жартів. Це був ризикований крок для телевізійного формату. Багато артистів тоді ще трималися подалі від політики, аби не зіпсувати відносини з каналами чи рекламодавцями. Але потім все змінилося. А зараз, щоб ви трошечки відпочили і щоб у вас був час зайти в опис під цим відео і там клацнути на посилання на Монобанку, куди ви можете закинути пару гривень, якщо вам сподобалось це відео, щоб я ще трішки ближче наблизився до мети, такої як ноутбук. Ноутбук мені потрібен для монтажу, тому що всі сценарії, відеомонтаж та навіть обкладинки я роблю в себе на телефоні, що забирає дуже багато часу і, якщо чесно, не дуже зручно. Тому дякую вам за все. Зеленський усвідомлено вивів у центр саме сатиру. Не просто гумор про «чоловік прийшов додому», а пародії на конкретних діячів і соціальні явища. Це не була персональна образа, радше легке гротескне копіювання. Тут він зберігав принцип: навіть коли жартуєш про президента чи прем'єра, все одно маєш лишитися своїм. Головне – зробити так, щоб зал не замовк від дискомфорту, а розслабився. А яка роль Зеленського була як виконавця? Він завжди залишався у центрі. Пародії, що він робив сам, це часто була більше гра жестами і інтонацією, ніж точна копія. Його сильна сторона – створити карикатуру, але не перетворити цього персонажа на повну карикатуру для глядача, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Це тримало межу між гумором і прямим тролінгом. У середині нульових і кінці десятих – період, коли квартал стабільно давав людям привід поговорити. Жарти доходили до всіх. Навіть ті, хто не дивився випуски повністю, чули про них уривками, у новинах чи цитатах. Для артиста це була перевірка, чи можна жартувати гостріше і не втратити зал. Зеленський залишався обережним. Його подача – усмішка, легка іронія, іноді навіть розрядка після гострого моменту. Ця модель працювала. Зал отримував гостроту, але без агресії. Коли квартал остаточно став великим брендом, гумор Зеленського пройшов декілька етапів. Він уже не грав короткі побутові сценки так часто, як у перших сезонах. Його роль поступово зсувалася у бік ведучого об'єднувача.
Це був ланцюг: відкривати номер, задавати тон, закривати на сильному фіналі. Але як саме змінився його стиль? У пізніх випусках Зеленський більше грав на балансі між конферансом і короткою імпровізацією. Він усе рідше брав на себе ролі другорядних персонажів, навпаки, залишався голосом, що коментує те, що відбувається. Такий формат тримав публіку у фокусі. Глядач бачив у ньому свого, але ще й того, хто веде за собою всю команду. Інтонаційно він став спокійнішим. Якщо у ранніх сценах Зеленський міг перекрикувати партнерів чи розганяти сцену темпом, то пізніше частіше грав на паузі і підкреслював жарти голосом, а не тілом. Менше гротеску, більше точного підколу. Деякі номери нагадували міні-стендап, короткий монолог із вставками коментарів. Це не був стендап у чистому вигляді, але вже й не звичайний номер КВН. В останні роки він отримав образ керівника сцени. Помітно, що він свідомо давав більше простору іншим. Часті діалоги, сценки без нього, але й з його коротким включенням для фінального смішного коментаря. Така структура робила його не просто головним виконавцем, а радше головним редактором жарту прямо зі сцени. А що така поведінка каже про нього, як про коміка? Зеленський показав, як можна тримати в руках велику машину гумору і не загубити себе як артиста. Він не ховався за шаблонні анекдотичні ролі, а поступово переходив у роль оповідача, який керує настроєм. Це відрізняло його від багатьох традиційних конферансьє минулих років. Якщо спробувати описати гумор Зеленського одним словом, це контроль. Він завжди контролював ритм номера, коли зал повинен сміятися, а коли дати паузу, коли несподівано змінити тон, а коли його пришвидшити. Цей підхід не був унікальним для жанру, але в його виконанні звучав особливо злагоджено. Зеленський майже ніколи не створював вигаданих персонажів з нуля. Він обирав знайомі масові образи: чиновник середньої ланки, сусід, директор школи. Це давало глядачу готову асоціацію. Тексти були прості, без складної багатошарової іронії. Гумор будувався на гіперболізації ситуації. Один із помітних прийомів – різкий злам інтонації посеред номера. Він міг почати спокійно, майже серйозно, потім раптово змінити голос чи темп і розсмішити зал самим переломом. Це тримало увагу, навіть коли сам жарт був середній. У кварталі пісенні вставки стали окремим інструментом. Зеленський часто робив короткі пісенні пародії, переписував відомі тексти під актуальні події. Це не завжди було гостро, зате завжди легко лягало на слух. Для багатьох глядачів саме пісні запам'ятовувались більше, ніж жарти.
Також він використовував класичну схему подвійного удару. Спочатку простий жарт, потім короткий панчлайн. Це дозволяло швидко закріпити сміх і не дати паузі розтягнутися. Зеленський любив такі ігри, невеликі вставки, які не давали залу розслабитись. Важливо, що навіть у політичній сатирі він рідко грав на прямому конфлікті. Він висміював, але не переходив у відверту конфронтацію. Це робило гумор менш токсичним, залишало глядача у комфорті. Якщо дивитися на Володимира Зеленського суто як на коміка, його головна заслуга не в окремих жартах чи сценках. Його внесок у тому, що він навчив величезну аудиторію сприймати гумор як регулярну звичку. «Вечірній квартал» став для багатьох першим шоу, яке змусило сім'ї збиратися біля телевізора не заради серіалу, а заради сміху. Зеленський і його команда зробили гумор масовим, зрозумілим, відносно безпечним. Так, там не було ризикованого чорного гумору чи жорстоких соціальних панчів, як у стендап-коміків Захода, наприклад. Зате був баланс. Побут, сатира, пародія. Цей баланс і тримав зал десятки років. Його стиль добре показує, що гумор може жити у великій формі. Він не обов'язково має бути камерним стендапом чи імпровізацією на 20 людей. Це може бути великий зал, світло, музика, команда, яка вміє зробити номер із простих ситуацій. І головне, що публіка готова сміятись із того, що вона впізнає. Не завжди потрібні шокуючі теми чи межа дозволеного. Іноді достатньо, щоб людина на сцені залишалася для глядача своєю. Так от, що варто запозичити новому гумору у гумора Зеленського? Від Зеленського як коміка можна взяти кілька простих речей. Перше. Працювати зі зрозумілим матеріалом, який не потребує пояснень. Друге. Не боятись простоти, якщо вона щира. Третє. Пам'ятати, що міміка, інтонація і пауза інколи важливіші за сам текст. І останнє – вміти тримати увагу навіть тоді, коли жарт не найгостріший. Зеленський завершив кар'єру коміка на піку популярності і лишив після себе цілий стиль – естрадний, теплий, без агресії. Для багатьох коміків це нагадування. Гумор не обов'язково має бити в обличчя. Іноді сміх – це просто звичка сміятись разом. Мене звати Валентин, і ви на моєму YouTube каналі. І я надіюсь, за мої старання ви підпишетесь на канал, влупите вподобайку та напишете коментар.